Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. А чи знаєте ви, що є не тільки кімчі, але й чимчі? І що кімчі – це не тільки капуста, а взагалі всі ферментовані овочі. Зізнаюсь, я довгий час навіть не здогадувалась про існування чимчі. Хто ще такий, як я, пишіть у коментарях. Перед тим, як почати готувати, я буквально одну хвилинку приділю тому, щоб розказати, що це таке і чому те, що я готую, це чимчі, а не кімчі. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож, що таке чимчі, чим відрізняється від кімчі? Почнемо з кімчі. Кімчі ферментується з використанням великої кількості часнику, імбиру, чилі та рибного соусу або креветкової пасти, що надає йому характерного гострого та пряного смаку. У складі кімчі може вільно бути близько двадцяти п'яти інгредієнтів, що робить приготування кімчі за межами Кореї досить складним, особливо там, де мешкаю я та більшість глядачів цього каналу. Чимчі – це адаптована версія кімчі, яка виникла завдяки впливу корейських переселенців за межами Кореї. Це як наша корейська морква, про яку самі мешканці Кореї не знають. Тож, сьогодні, як ви вже могли зрозуміти з відеоряду, ми приготуємо чимчі з огірка. Нам знадобиться досить скромний набір інгредієнтів, точну грамовку ви зараз бачите на екрані, а на самому відео я готую з необхідної для мене невеликої кількості, бо в моїй сім'ї я одна їм термоядерно гострі штуки. Тож, огірки. У мене довгі китайські, бо звичайні пупирчасті в нас в магазині продаються в хронічно старому вигляді. Раджу брати невеликі молоденькі, вони краще і швидше проферментуються, або у крайньому випадку такі, як в мене. Траву. Підійде джусай, якщо у вас є де його купити, або кріп, або, як в мене, шніт цибуля. Часник, сіль, цукор, чорний перець або чотири перці, як в мене, гострий червоний перець сухий, або паприка, або обидва е, перці у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Все залежить від того, наскільки пекучу страву ви бажаєте отримати. Також можна залучити копчену паприку, якщо бажаєте додати специфічного аромату. Перед початком приготування знайдіть ризову або латексну рукавичку, вона нам знадобиться у процесі. Починаємо. Починаємо з підготовки огірків. Рубаємо їх на невеличкі брусочки, розмір ви приблизно бачите на відео. Далі шинкуємо нашу траву та поєднуємо з огірками. Часник можна потерти на терці, як я, або вичавити. Далі солимо, додаємо цукор та починаємо додавати прянощі. Я буду використовувати гострий червоний перець та паприку, оскільки мій червоний перець не просто гострий, він пекельний. І я хочу вижити після вживання цієї страви.
Далі додаємо чорний перець або, як я, суміш чотири перці. Одягаємо рукавичку та робимо пристрасний масаж нашим огірочкам. Нехтувати одяганням рукавички не раджу, це в першу чергу врятує вашу руку від пекучого перцю. Далі викладаємо нашу чимчі у контейнер, у якому вона і буде ферментуватися, і залишаємо на двадцять чотири години при кімнатній температурі. До речі, раджу використовувати скляний контейнер, а не так, як я. Зараз, завдяки магії монтажу, ви одразу побачите мій результат через добу. Ось такі огірочки в мене вийшли. Дуже смачно, якщо ви любите корейську кухню і гострі страви. Рекомендую. Зберігається страва у холодильнику десь тиждень, не більше. Усім смачного і до зустрічі в нових відео.